На Кремлі там зараз знову чергова істерія, тепер вони погрожують вийти з зернової угоди, а все через що? Через те, що країни Великої Сімки зараз розглядають можливість посилити обмеження на експорт своїх товарів до країни-агресора. І в Путіна впевнені, що такий крок спровокує світову економічну кризу. Водночас нові обмеження можуть торкнутися вживаних автомобілів, шин, косметичних товарів та одягу. І посадовці країн Великої Сімки обговорюють цю ідею напередодні саміту лідерів Японії у травні. І от дуже важливо, що ж вони так істерять, зважаючи на їхнє імпортозаміщення, що ж воно у них так якось працює, але не працює по факту. От зараз про це все обговоримо з Наталією Шаповал, це віце-президентка з економіко-політичних досліджень Київської школи економіки. Пані Наталю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Перше питання і головне, чи можливий дійсно цей варіант, щоб знову ж таки зупинити цей імпорт до Росії взагалі повний?
Так, це можливо. Я також є членом групи Єрмака Макфола по міжнародним санкціям проти Росії, і ми пропонували це рік назад. Насправді це було більш простим механізмом, повне припинення торгівлі з Росією, насправді як і на експорт, про який зараз говорять, але також і на імпорт. Більшість товарів Росії можна замінити. Це вимагає там певної роботи, але це можна замінити. І в такому сценарії слідкувати за виконанням санкцій набагато легше, ніж зараз, коли є дуже багато різних нюансів, що заборонено, що дозволено. Один і той самий товар можна продавати такого типу покупцям, але не можна іншого, і тому слідкувати за такими санкціями дуже важко.
Угу. Наталя, але я так розумію, воно ще ж важко в чому слідкувати. Наприклад, ми розуміємо, що є все одно країни, які партнери Російської Федерації, і вони просто беруть там більшу кількість і великі партії закупають, ну, ті самі пральні машинки можуть закупати, так, або інші, і зрештою звідти перепродавати їх Росії, а Росія вже звідти дістає необхідні чіпи і все інше, яке потім може використовувати ще й саме в війні проти України. Ось тут ще ці варіанти якось можливо контролювати?
В принципі, в першу чергу, що хвилює, це різні товари подвійного призначення або компоненти напряму військового призначення. Щодо пральних машин, я думаю, тут не так будуть слідкувати, але росіян, можливо, це дуже і хвилює. Як ви сказали, саме тому така реакція Кремля. В принципі, за цим можна слідкувати, і це навіть буде порушенням не просто санкцій, а взагалі експортних контролів. Якщо там росіяни або країни, які з ними якби хочуть працювати разом, будуть фальсифікувати там країну призначення певних товарів. За таким, це називається сірий імпорт такий, або навіть контрабанда, коли з пральними машинами, як ви сказали, таке роблять, що кажуть, що вони насправді їдуть в Казахстан, але вони, наприклад, їдуть потім в Росію.
Угу. Угу.
Це значить, що потрібно підробити документи в митних деклараціях про те, хто насправді є отримувачем, хто є якби імпортером. Тому це є порушенням законів, і тому за цим теж можна слідкувати. І якщо повністю всі транзакції в Росії заборонені, то це все-таки простіше, ніж переглядати все за товарами. Але ви праві, якби ці країни є, і це країни деякі в СНД, і країни там як Арабські Емірати чи Індія, і ми не завжди знаємо, що це сама країна, да? Це ми кажемо країна, а насправді це дуже часто якісь конкретні там юридичні особи чи фізичні особи, і уряди країн, ну, ми не можемо стверджувати, що вони якби це підтримують, але ми знаємо, що там, да, в деяких країнах є
Угу. Угу.
такі ситуації, коли є сприяння порушення санкцій росіянами.
Ну а зараз ведеться ось цей контроль чи не ведеться? Бо якось ми з вами говоримо, а таке відчуття, що тільки коли вже буде повна заборона, от тоді реально ввести цей контроль.
Ну, і зараз ведеться, і особливо цього року Європа і Америка дуже посилюють якби контроль санкцій.
Угу.
І вже дуже ми бачимо і в новинах, в тому числі багато сповіщень про те, що і Америка, і ЄС, вони обмінюються якби списками, вони ідентифікують компанії, різні підставні юридичні, фізичні особи, різні сервіси, які допомагають росіянам обходити санкції або там перенаправляти свої кошти, ховати майно десь. Тому за цим ведеться дуже серйозна робота, але знов-таки з іншого боку Росія дуже велика країна і якби тому тут велике питання часу. Да, можна виловити всі санкції, можна порушити всі санкції.
Угу.
Питання, що станеться швидше, ні, чи Україна і санкційна коаліція дотисне Росію, щоб вони там вже в цьому році отримали дуже мало доходів і дуже сильно були порушені їхні ланцюги постачання і доступ до технологій, які їм важливі для військового виробництва, чи Росія обійде. Тобто, якби і те, і ті, і ті можуть і тут виграти, да, але питання, що відбудеться швидше, тому ось таке дотискання санкцій, воно якомога скоріше, воно дуже важливе.
Зараз ще знаємо одну історію, що Євросоюз, Єврокомісія якраз хочуть, і, зокрема, це Польща, Естонія, Литва, вони наполягають на тому, щоб було запроваджено заборону на транзит через Росію товарів і технологій, які можуть бути використані російською військовою авіаційною та космічною промисловістю, а також товарів, які могли б сприяти зміцненню промислового потенціалу Москви. Тобто я так розумію, що коли транзит іде через Росію, вони цуплять товари?
Так, я думаю, що це щось таке відбувається. Ось ці всі нововведення, які Євросоюз зараз обговорює на 11-й пакет, це якби взято з реальних порушень, які вони вже побачили в якихось митних деклараціях чи якихось даних, і ми вже бачимо якби наступний крок, що вони намагаються це упередити як загальну таку схему.
Ой, Наталю, якби вони нас одразу послухали і вони тільки починають розуміти, з ким вони мають справу. Це українці вже стільки років знають ці всі маніпуляції і ходи. Але зараз, наскільки взагалі в Росії економіка залежить якраз від цього імпорту, від транзиту, який йде? Ми розуміємо, що там якихось товарів немає, ну а як же їхнє пресловуте імпортозаміщення?
Про імпортозаміщення вони пробували його робити ще 14-15 рік, коли перші санкції на них почали накладати. І після цього були там наукові дослідження, які показали, що у Росії нічого не виходить з імпортозаміщенням, воно в них якби гроші витрачають, але якогось ефекту такого немає від цього. Тому і зараз у них навряд чи це вийде. Щодо того, як на їхню економіку загалом впливає, то негативно впливає, і вони там по всім таким технологічним товарам, і там і машинобудування, і той ж саме енергетичний сектор, і відповідно всі IT, і навіть телеком, і військовий сектор, вони там більше ніж наполовину залежать від імпортних компонентів. І питання насправді не в тому, чи Росія може сама щось замінити, а питання в тому, чи Росія може замінити західні компоненти компонентами там Китаю або країн, які знаходяться поза санкційною коаліцією.
Угу.
От, наприклад, зараз вони почали будувати цей альянс з Іраном по шахедам і БПЛА загалом, і ми ж не знаємо, да, про всі проекти, які там відбуваються, але є симптоми, які показують, що багато таких проєктів відбувається. Тому велике питання, да, і знов-таки ми повертаємося тоді до часу. Якщо мати 2, 3, 4 роки, то, в принципі, напевно, і росіяни можуть зробити якийсь чіп розміром в 3 кімнати в будинку, і він якось буде працювати. А якщо ми маємо на мету там дотиснути Росію зараз, то якби це більш реалістично.
Так, ну вони погрожують, останнє питання, вони погрожують якраз цим виходом з зернової угоди, і розуміємо, що це теж важливий момент, а наскільки він може спрацювати?
Я думаю, що він точно може спрацювати на рівні виключень. Якщо Росія так каже, то вона собі уявляє там конкретні товари, які їх дуже цікавлять. І я насправді не вірю, що вони там, що Кремль дбає про пральні машинки, тобто вони давно забили на своїх людей, їх не цікавить, людей сажають в танки за 200-400 доларів, які потім ще й не платять.
Угу.
Тому я думаю, що мова йде про щось для них стратегічне, І тут можуть бути і навіть деякі агротовари, бо Росія, наприклад, дуже залежна від насіння, від агрохімії, від якихось там яєць, які вони використовують в харчовій промисловості для індустріального виробництва харчових продуктів. Тому там є багато таких категорій, які якби для них можуть бути критичні для великих галузей. Так само в сфері енергетики у них є там якісь важливі, да, компоненти, які вони до сих пір ще можуть купувати, якось використовувати, незважаючи на санкції. І тому, я думаю, вплив буде точно на рівні, що якісь виключення будуть досягнуті, що або той банк викинуть, або ті товари викинуть, або там ще щось пропишуть. Але, в принципі, я думаю, що це дуже гарно, що росіяни це кажуть, це значить, що це добра санкція.
Ну, я так розумію, що для простого люду російського, ну, в принципі, вони звикли з цим жити. Вони ж дуже хочуть повернення в Радянський Союз, піонерія і все інше. І так само от хай собі сидять, ковбаса з туалетного паперу і все інше, і хай цим і насолоджуються. Я розумію так, бо теж без цього всього, без цього імпорту і якості продуктів у них відповідних не буде. Дякую вам. Наталя Шаповал, віце-президентка з економіко-політичних досліджень Київської школи економіки.